Для мене війна – це дуже отруйна реальність, занадто отруйна, і вона має таку небезпеку, на яку, на жаль, купилася моя країна. Фактор звикання – це найгірше, що може бути з війною. Це проходило багато народів, які не вміють вийти з мілітарної риторики. Вони на тому і гинули. Не в самій війні, а в самій риториці. Вона їх отруювала на десятиліття вперед, на покоління вперед. І я мушу тут сказати песимістичну річ. Я бачу всі ознаки от проростання цієї отруйної, мілітарної, воєнно орієнтованої риторики в дуже глибокі, такі навіть ментальні якісь речі, які пізніше будуть відлунювати навіть тоді, коли війни вже не буде як такої. Тому для мене це є, скажімо так, війна – це радше є виклик, який ти мусиш постійно перерефлексовувати і, ну, скажімо так, стояти трошки осторонь, оскільки війна як поняття тебе поглинає, і ти тоді не належиш собі. Війна – це не вбивство фізичне тіло чи тіл багатьох. Це постріл в людину, яка просто перестає бути собою, тому що кожна війна – це така екстремальна реальність, в якій проявляються дуже добрі сторони людини і дуже погані. Хто хоче, той бачить тільки добре. І тому я бачу дуже неадекватну романтизацію війни. Я бачу абсолютно неадекватний підхід до геройства і до героя як до повсякденного явища, чого не може бути, тому що геройство – це є унікальний вчинок, одноразовий, він масовим не може бути за визначенням своїм. Власне, я бачу таку надмірну глорифікацію оспівування війни як такої, а це є зле. Це є зле, тому що нація тоді надовго заходить в цю тему. З іншого боку, я бачу дуже велику боязнь говорити про те, що війна оголює найгірші людські якості. І я це бачу по тих людях, яких навіть напряму війна, ну, начебто не торкнулася, але вони стали злими, вони стали категоричними, вони стали невимогливими до себе, тому що війна – це є фактор списання, на яку можна списати все, а в першу чергу свою лінь і своє небажання якось виходити з цього. Тому для мене це радше така, ну, скажімо, це навіть не нагода, а така можливість, трамплін для того, аби якось подолати найгірше в людях. От війна оголила найгірше в людях. Я побачив половину своєї країни втраченою для себе, вона мені стала нецікавою Фактично нецікавою, безперспективною, такою дебільно-ватною, яку я ніколи не сприйму. І я відмовляюся це розуміти, тому ця риторика йде мимо мене. Тобто я не вважаю когось братами. Вважаю, що Каїн і Авель також колись були брати, і нічого доброго з цього не вийшло. Тому для мене війна – це не те, що я переживаю кожен день. Це швидше об'єкт моїх досліджень, дуже таких антропологічних, можливо, навіть інколи цинічних. Є дві, насправді я бачу дві паралельні реальності, які не перетинаються. Є воєнна реальність народу, і народ втягнутий в війну безпосередньо. І я не бачу жодних підстав пишатися тим, що досі на третій рік війни пенсіонери своєї африканської пенсії повинні здавати 10 гривень на взуття солдатам. Я цього не розумію, я закликаю цього не робити. Я вважаю, що волонтерство нас погубить, і ви просто цього зараз не розумієте. Але однозначно волонтерство нас погубить, тому що воно, по-перше, звикає, намагається, ну, скажімо так, популяризувати халяву як таку. По-друге, знецінюється праця як така. А це суперечить ринковій філософії, в якій все-таки, в яку ми поміщені. Тому з цим треба якось дуже обережно, тому що волонтерами вже є ті, для кого це робота. А це є девальвоване саме поняття волонтерства як добровільної і безкорисливої діяльності. Зараз волонтери міняють вже по дві машини, я так розумію, за 3 роки. Я розумію, що це дуже вигідно для когось. Це ще один пласт, про який я завжди говорю і не соромлюся говорити, тому що ми з цим зіткнулися. Так от, певна така, ну, паралельна до владної реальність – це є війна людей, де їх це торкнулося і вони мусять якось до цього бути причетними. Інша паралельна реальність, вона ніяк не перетинається, це реальність влади. І тут я хочу сказати, що не тільки в мене, а я думаю, що в більшості здорово мислячих людей в Україні є дуже багато запитань до війни як такої. Війна стала прикриттям, війна стала щитом, вона стала алібі для класу, який хоче себе зберегти. І тут ми бачимо, ну, просто колосальну подвійну мораль, коли от як красти мільйонами і декларувати свої несусвітні статки, так нема війни. А якщо люди хочуть якось розхитати ситуацію, так є фактор війни, боронь Боже, не розхитуйте човен. Це є дуже лицемірна реальність, в яку ми поміщені, і ми насправді самі її створили. І в даному випадку для мене війна – це просто є тлом, на якому Розгортаються цілі такі полотна неподобства в моїй країні. Усе було би достатньо звично, якби не щоденна смерть когось безіменного, кого ми забудемо уже до 9-го дня, не кажучи вже про 40-й. І це також треба говорити. І взагалі війна породжує певне лицемірство, тому що війна дає, ну скажімо так, дуже високу планку поведінки, яку люди в своїй більшості все ж таки не можуть досягнути. Вони мені інколи здається, це такий психологічний жест, я б сказав, це таке відкупне. Усі хочуть волонтерити як ненормальні, лиш би відкупитися від своєї безпосередньої участі у війні. Вони готові здавати 5 гривень з останньої пенсії, лиш би ті, хто є там, були там далі. Нам не потрібні герої біля нас. Ми не готові до їхньої присутності, тому що вони будуть нашим вічним докором сумління. І дивлячись в їхні очі, ми будемо бачити свою власну безпорадність. І це є небезпечні речі, про які ми ще не готові говорити, тому що те, що є поствоєнним синдромом для суспільств, які пережили війну, нас ще це не стосується, але нам просто треба дивитися на інші суспільства, які це проходили. В них найстрашніші речі відбувалися після війни. Це тоді, коли люди розкладалися морально, коли люди деградували, коли люди, які перейшли межу вбивства і межу добровільної смерті, уже не дорожать життям як таким, вони не примикають до культу життя, вони несуть собі культуру смерті, культуру пожертви, культуру добровільної пожертви. Вона дуже часто суперечить мирній конституції існування людини, і ми ще з цим тільки зіткнемося. Тому я би був тут все-таки дуже обережний, і просто треба наперед прораховувати всі ті больові точки. Тут не потрібно, тут треба просто зрозуміти, що насправді ми є авторами всіх своїх національних катастроф. Тут, як би це банально не було, в хороших народів не буває поганої влади. Я людина, яка проїхала цілу країну, я можу сказати, що в нас народ, в принципі, поганий. В своїй більшості є меншість пасіонарна, є меншість, яка творить, яка створює блага. Більшість людей, ви собі не уявляєте, в якому низовинному і жахливому рівні перебуває. Нічого не цікавить, лиш би дали роботу, лиш би забезпечили. Повний патерналізм, абсолютно. Совок процвітає. Країна є зросійщена до таких глибоких кісток, що я вже цьому навіть не маю сили противитися. У нас країна не є хорошою. Як би це не було гірко слухати, і насправді ми заслужили на все те, що ми побачили в е-декларуванні. Мене це не здивувало, мене дивує тільки небажання людей поставити дзеркало перед собою і зрозуміти, що вони є співавторами цього неподобства. І тут немає на кого насправді махати рукою, тому я думаю, що це є наша вічна історія. Ми не вміємо творити державу.
Ми є бездержавна нація досі, хоча маємо 25 років цю державу. Ми досі маємо цей травматичний синдром бездержавності. Ми не вміємо цінувати те, що ми створюємо. Ми не вміємо створювати те, що буде комфортне для нас. Ми є ще пролетаріатом і люмпеном, і того прошарку креативного класу, який там є 15-20%, на жаль, є замало. 80% – це є відвертий, абсолютно втрачений для мене такий деінтелектуалізований просто сегмент, який, ну, на жаль, буде обирати тільки тих, хто їх робить нещасливими, і це якесь певне замкнуте коло. Я про це можу довго говорити, але краще не буду. Я тему війни свідомо не хотів в свою книгу вмонтовувати, бо я вважаю, що ця тема є кон'юнктурною. Я просто бачу, як багато письменників забавляються в цю тему. Вони відчувають, о, зараз це от на кінчиків пальців, треба зараз швиденько вхопити цю тему. Це виходить радянський пафосний текст, ура патріотичний, я цього дуже не люблю, це не відрефлексовано. А кожна війна ставить центр життя людину. Не націю, не народ, не патріота, не громадянина, а конкретно людину, яка прощається з життям во ім'я. І ми цього ніколи не зрозуміємо, тому що для нас людина – це є статистика. Ми звикли ще від Радянського Союзу, що це є статистично, і чим більше, тим краще, тоді ніби більша жертва. Це є насправді дуже трагічно для мене, тому я від теми війни, скажімо так, опирався від такої кон'юнктурної теми, але все ж таки вона присутня в книзі. Це сталося в останній момент, і я все ж таки по-інакшому спробував відрефлексувати цю тему. Ну і хто почитає, той зрозуміє, що це, власне, на антитезі до такого загального мейнстріму. Там це по-іншому. Абсолютно по-іншому.